А чи знали ви, що найбільш недооцінений маркетинговий канал, який при цьому дає дуже класну окупність, являється email-маркетинг? У нас є кейс, де ми отримали ROMI по email-маркетингу у розмірі 9736%. Що це означає? Що на кожен один вкладений долар в email-маркетинг клієнт отримав чистого прибутку 9736%. Тобто, в принципі, email-маркетинг дуже класна штука. Щоб відправити один лист, вам це буде коштувати менше кількох копійок. По-друге, ви можете дуже класно автоматизовувати процес. Наприклад, у вас на сайті люди підписалися на вашу розсилку, чи, наприклад, залишили заявку, і далі пішла автоматична цепочка листів, яка надає людям інформацію, їх мотивує підписатися на ваші соцмережі, можливо, щось допродає або якимось іншим чином комунікує з вашими підписниками. Таким чином ви їх підігріваєте. Досвідчені email-маркетологи комбінують відправку тригерних email-листів з іншими інструментами, такими як, наприклад, SMS, Viber або месенджери. Іншими словами, ви можете відправити спочатку вашому підписнику email, потім перевірити, чи він відкрив його, чи перейшов за посиланням. Якщо ні, далі догнати цього підписника SMS-кою, Viber, або ви можете комунікувати далі в месенджерах і підключати туди вже чат-боти. І це все в єдиному місці на єдиній платформі. Якщо вам цікаво дізнатися більше про можливості email-маркетингу або, в принципі, про retention маркетинг, напишіть, будь ласка, в коментарях і не забудьте поставити вподобайку.